Слава Ісусу Христу! Христос народжується! Славімо Його! Читаю Євангелія від Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. У відповідь ангел сказав їм: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе обгорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Покоління за поколінням Ізраїль чекав на Месію. Пророки говорили про нього: він буде великим царем, переможе ворогів, встановить вічне царство. Люди уявляли його могутнім воїном, який прийде з силою і славою. Але Бог обрав інший шлях. Той, хто створив небо і землю, хто тримає всесвіт своєю силою, став немовлям, безсилим, залежним, таким, що плаче, потребує материнських рук, тепла і захисту. Син Божий, народжений від простої дівчини Марії у маленькому Назареті. Він не прийшов у палац, не з'явився дорослим воїном з мечем. Він прийшов як дитина, найвразливіша форма людського життя. Чому? Бо це і є справжнє смирення. Ісус не просто вчив смирення, Він жив ним від першого подиху. Він залишив славу неба, щоб стати одним із нас. Він зростав, вчився ходити, говорити, працювати руками, як звичайна людина. І навіть коли пішов, прийшов час служіння, люди все одно чекали від нього земної влади, перемоги над Римом, тронів, корони. Але Ісус обрав хрест. Він переміг не силою меча, а силою любові. Не повалив уряди, а повалив владу гріха і смерті. Друзі, Різдво – це не просто гарна історія про немовля в яслах. Це історія про Господа Бога, який так смирився, щоб підняти нас. Він став слабким, щоб ми знайшли в ньому вічну опору. Він став залежним, щоб ми знайшли в ньому вічну опору, яким є Господь Бог. Він став людиною, щоб ми стали дітьми Божими.
Нехай це Різдво нагадує нам справжня велич у смиренні, справжня сила у довірі Господу Богу, справжня перемога у любові, яка віддає себе. Син Божий, Син Марії, наш Спаситель, народжений у смиренні, щоб жити для нас і померти за нас. Славімо Його! Поділіться цією невеличкою проповіддю, якщо Різдво торкається вашого серця по-новому. Нехай Господь благословить вас і ваших рідних. Славімо нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.